Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні будемо плавити алюміній. Покажу, як я плавлю. Є невелике відео вже на каналі, але я покажу повністю весь процес, як я плавлю. Це в нас буде шків на проміжний шків на саморобний міні-трактор з мотоблоку, той, що на полуосі стоїть. Попросили мене виплавити, чом би і ні. Виплавимо, виточимо людині. Тож будемо плавити, потім будемо точити повністю все. І в кінці відео побачите готовий результат, уже готовий шків. Ось у нас такий алюміній. Це циліндри від Восход два М. Був мотоцикл у мене такий, трохи я їх побив, порізав. Це від насоса. Е, у криниці ще був отпали флянець такий. Ну, таке, це Дніпр М Т десять із головки вуха подбивані. Таке, алюміній такий стараюся брати, типа, бачите, циліндри. Сама гільза була убрана, а сам циліндр взятий. Таке. Твердий алюміній, проволоку не кидаю, вона не годиться. Так, значить, розпалюємо, зараз розігріваємо лампу. Ось такий у мене триног. Обмощую по кругу е, кирпичом, щоб мимо не йшло. Однієї лампи не вистачає, на огню тим паче не вистачає. Треба гарно розігрівати двома лампами, щоб роз-, він швидше розплавив і розплавився і не застигав. Собираємо шлак. Багатенько йде шлаку. Стараюся вичищати алюміній більш-менш так, ну не скрізь між ребрами, там, наприклад, на циліндрі вичистиш його. Тож, усе лишнє все завжди спливає зверху і собираємо отакого шлаку, воно щось чорне, якийсь нагар.
І так потихеньку, потихеньку, зараз ще додамо, щоб нам дійсно сто відсотків його хватило. Ну, оце буде і все. Хватить дуже повний теж, щоб нехай гарно все розплавляється, щоб всередині не було грудочок. Оце, щоб наплавить, бачите, такий, назвемо його флюгельок алюмінію, скільки іде шлаку відходу. Кубка. Прогріваємо форми наші, щоб гарячі були теж, щоб різко він не охолоняв. Бо як заливаєш у холодну форму, він різко схвачується і буває тоді такі нерівності по краях, що він поступово застигав, зразу не, не вихолонув у цій, не схвачувався на дні, поки залив всю форму. Так, останній раз перемішуємо, нормально все. Не загусає, держиться в рідкій формі. Собираємо останній раз шлак і будемо заливати зараз. Да, ну, туди мало пішло. Якраз в основну форму все і залилося.
І так, після заливки ми потихеньку постояли, воно ще в формі, наша заготовочка для поступового охолодження, так, щоб бо ще воно рідкувате. Після чого розриваю нашу формочку, вона із жестянки з-під краски легко пласколупцями розривається, охолоджується спочатку трохи ще водою, потім розриваю і далі водою охолоджую. І виходить у нас ось така заготовка. Трошки знизу шершава, ну я лью сюди трошки більше, ніж положено, щоб вирівняти, вдруг шершавість це убрати. Так, в цілому ось непогано. Получається, в діаметрі у нас тут е, майже сто сорок міліметрів. На камеру, як так, сто сорок міліметрів. Там сто тридцять дев'ять, ну сто сорок, грубо говоря. сто тридцять п'ять, по-моєму, чи скільки там в мене є розміри, я роблю шків. Ширина получилася у нас де найменша, десь такого, шістдесят п'ять міліметрів, майже шістдесят п'ять. Цього більш чим достатньо для двохручейного шківа. Ну і така все получилася. Аби трохи більше, ну, остатки залив два сантиметра на шість з половиною. двадцять на шістдесят п'ять. Даже не знаю, даже на одноручейний шківок не піде, хіба що профіль А. Тож, далі будемо точити. Що у нас виходить? Нормально, пор наче поки що немає. Зараз рівняємо, вертимо всередині, розточуємо, а потім обичними кулачками на розжим будемо брати зсередини і робити канавки по наружі.
Так, ось у нас готовий результат, вже собраний кур-, ну, блок, шків і з тим, ну, самий узол наш. Так, шків алюмінієвий. По заготовки я подивився, три струмка получилося сюди втулить, зробив три струмка, тобто буде два від двигуна йти, бо довший ремінь він сюди більш наче розтягується, на ньому більша така вібрація його шатає, вібрірує він, тягнеться дужче, а короткий буде один на щеплення йти. Тож, вийшло трьохструмковий такий ремінь, тут проточка буде, це він на полуось з цього боку надіватися, і тут у нас буде кришка сальника трохи, наче на неї находить. Потім посередині в нас стоїть там такий бортик п'ять міліметрів, з цього боку також підшипник, з цього боку підшипник до бортика забитий, з цього боку підшипник забитий до бортика. Всередину виточена втулка, наружні втулки сорок п'ять, внутрішній тридцять дев'ять під товщину по піввісі. З цього боку е, цієї втулки внутрішньої бортик там три міліметри товщина бортика, щоб не йшла вона, не сходила туди. З цього ж боку на цю втулку надіте ось таке кільце. Е, щас, що таке вам взяти, щоб не пальцями тицять. Ось, оце ось у нас внутрішня втулка. І ось видно, це вже пішло наружнє таке кільце. Товстотіле. Ширина кільця, кільця десять сантиметрів.
Його, воно якраз находить сюди тугенько. У ньому е, одне напроти одного проверчені отвір у цьому кільці під різьбу на шість і нарізана різьба. У внутрішній втулці просто проверчений отвір. Що нам дає оцей? Це типа йде як штопор, щоб втулка не пішла туди усередину, як буде стояти, або, наприклад, не зійшов почіпник із втулки, з полуосі. І плюс до того, воно наче із-за того, що проверчено всередині отвір, не дасть почіпникам сповзати. І ще, як надіваємо отако, наприклад, з цього боку беремо коробка, у нас тут чулок полуосі, надіваємо, викручуємо цей, ці болтики, малюємо маркером і в полуосі робимо, ну, міліметра там три, чотири до п'яти, не більше, дуже глибокі, то не треба, ямки. І ми тоді оцього болтика, оці два болтика, як легенько провертіли, бачите, вони і зараз трохи виступають там. Закручуємо ці болтики в ті ямки вже в полуосі, що зробили, і даний втулка не буде ходити по полуосі вправо-вліво, буде стояти намертво, і не буде внутрішня втулка прокручуватися. Треба, щоб почіпник крутився, а не то. Бо якщо дуже туго не зробиш, набивати там, щоб не мішало, і дуже теж прослабить не зробиш. А, але може все одно прокрутитися і, відповідно, буде їсти, гризти. Це не хорошо, треба робити штопор. Я роблю так завжди. На тих робив, на попередніх і так зробив. Полосі дві дірочки провертів, гарно вжав, і не буде прокручуватися втулка, і не буде їздити туди-сюди весь цей корпус. Так, ось таке. Потім і ще попросили в мене зробити успокоїтелі. Якщо візьмемо, там у нас двигун, ідуть отако ремні до коробки, туди пішли. Понад ремнями, ну, в мене на, на саморобних міні-тракторах з мотоблоків, то там є, видно, що я пускаю понад ремнями уголок такий, в уголку отвір провертів. І виходить, що ось такий успокоїтель він і натяжка, можна сказати, трохи мотор, в основному мотором тягнеться, ну і цим можна трохи натягнути. Получається, ось цей болт просуваємо в уголок, допустимо, такий уголок понад ремнями стоять. Потім ось це у нас ось, ось у розібраному виді є.
Ось така ось втулка всередину. Оце в нас уголок. Допустим, просуваємо крізь отвір в уголку болт. Надіваємо цю втулку. Уже ось вона з подшипниками. Надіваємо втулку. Ставимо сюди шайбу, яка прижимає по внутрішньому кольці катання. Клац, равер і гаєчка. І воно в нас отако стоїть. Е, як у, у, перед тим, як вертіти дірку на уголку, треба, щоб уже стояв двигун на місці на рамі, е, шків на, на, на полуосі стояв отой проміжний. І, відповідно, легенько тільки верхній, це йде як успокоїтель, легенько прижали тако міліметрів п'ять, щоб продавило ремня. І тоді намічаємо і вертимо отвір. Унизу ж, під низом теж їх два штуки, просто сюди нема подшипників. Це верхній, просто як успокоїтель, щоб ремінь тако не тарабанив. А знизу на ремню, наприклад, так, якщо ремні йдуть зверху, я або в цьому самому уголку два отвори вертю, вище, нижче, і болгаркою прорізаю, і можна так само, типа, їх трохи піднатягувати. Або як на цьому останньому робив один отвір через сантиметр, другий, і там три отвори такої можна тоді дивитися, регулювати, по тих отворах ставити. Ну, в цілому вийшла ось така. Назовні я не вточив ніякої втулки. Можна було б два подшипники зекономити, тільки по краях поставити, але подшипник він гладенький, краще ходить не так, бо якщо ставиш якийсь, точиш сюди чи трубку, чи з алюмінія виливаєш, то виходить, що пару раз крутнув і вже букви постаралися і так чухрає. Як не старайся, не поліруй того, ту втулку, трубку сюди ролика, все одно воно чухрає ремня. А це воно гладесеньке дзеркало тут, о, та й нашу ускладнювати конструкцію, як і так усе. Просто що внутрішній сімнадцять, і виходить, що болта на шістнадцять, в принципі, можна було б поставити, але це на, навіщо на шістнадцять ставити такого здоровецького болта туди. А тут у нас е, болт на десять, всередині насквізний отвір на десять, тут того підподшипники на сімнадцять, от тут того у нас двадцять вісім проток був. Тут два з половиною сантиметра. Ну це вже, можливо, можна тоді одрізати акуратно. Ну не бажано, звісно, було б тут все на токарному станку рівно проточено. Ось такі в нас натяжні ролики. Успокоїтельний і натяжний. Це без подшипників ось.
Ось так він виглядає. Без підшипників. Тож, ось такий у нас комплект получився. Сам шків з втулкою і штопором. І два успокоїтеля. Успокоїтель він натяжний. Тож, ось такий ось у нас результат. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!